В ефірі програма Час у студії Катерина Можаєва. Вітаю. І ось головні теми випуску. Проти сепаратизму. Закарпатці про останні події на сході. Зіткнувся з деревом, на Тячівщині загинув водій. Вона таки діятиме. В Ужгороді створили громадську раду. Не вели порядок. Працівники ужгородських установ і організацій провели загальноміський суботник. Весняна стрижка. На Міжгірщині овець залишили без пухнастої шуби. Святили і молилися. Закарпатці відзначили останню перед Пасхою вербну неділю. Проти тероризму і сепаратизму закарпаття ситуацію на сході України вважають українсь напруженою. Люди кажуть, наша держава повинна бути єдина і неподільна. А тих, хто намагається її розколоти, потрібно негайно зупинити. Як сприймають жителі краю події в Україні, розкаже Світлана Комлєва. Події на сході не залишають байдужими і жителів західних регіонів. Так Закарпатці дії проросійських активістів в Луганській, Харківській, Донецькій та інших східних областях вважають справжнім проявом тероризму. Якщо негайно не вжити заходів, загинути можуть сотні, а то й тисячі мирних українців. Такої напруженої ситуації в Україні за роки її незалежності ще не було. кажуть Закарпатці. Наша держава повинна бути єдина і неподільна, А ті, хто намагається її розколоти, зрадники та злочинці. Ми всі українці. Маємо жити на Україні. Нас тут теж багато. І цигани, і румнини, і словаки живуть. Всі мирно живемо. Україна має бути соборна, єдина. Ми всі маємо разом жити і працювати. Наші діти тут живуть, наші внуки тут живуть і взагалі я хочу плакати. Новини зі сходу викликають у людей вкрай негативні емоції: захоплення адмінбудівель, сутички, поранені та нові жертви. Закарпатці кажуть, прикриватись людьми як живим щитом, можуть лише бандити. Дії сепаратистів не мають виправдання. Україна повинна бути єдиною, і те, що нас відбувається на сході, взагалі в державі, воно залишило такий… Такий осад на душі, і тяжко не чекали. Ми не очікували у такий сучасний час, аби була така, так, така ну, обстановка такої неспокою і війни, війни. Ці дії вони не мають оправдання, і розумна людина завжди буде знати, якщо є такі дії, вони призведуть до лиха, до біди, до смерті. До тепер люди общалися любим язиком, ніколи не мішало. Так як у нас у Закарпатті багато общаються різними мовами, ніхто нікому не мішає. Тепер, тепер собщали так само на других регіонах. І було мирно і спокійно. А це політичний конфлікт, я вважаю. У тому, що ситуація на Сході, як і в Криму була спланована заздалегідь, люди не сумніваються. Так само не викликає жодних сумнівів, хто за цим стоїть. Путін хоче імперію мати. Так і Гітлер і всі подобні. І люди загинуть, тому що буде агресія. Вона вже підходить до цього. Путін не зупиниться, він піде далі, хоч країна буде воювати. Люди нехай всі візьмуться за розум, тому що якщо Янукович такої натворив, війни не має бути. Боже, впаси од того. Хай візьмуться за розум і живуть в Україні, як і жили. Підступати далі вже нікуди кажуть люди агресивно налаштованих сепаратистів потрібно зупинити негайно. Якщо цього не зробити якнайшвидше, Україна втратить набагато більше. Народний депутат України Віктор Балога заявив, що час відведений турчиновим російським спецпризначенцям вичерпаний, але ніхто так зброю і не склав, і адмінбудівлі на сході не звільнив і звільняти не збирався. А це означає, що потрібно діяти, розуміючи, що правоохоронці на Донбасі продалися оцінити ситуацію і зачистити все з адмінбудівель без поспіху, але нарощуючи міць і результат без втрат. Зробити те, чого від влади вимагають військові і експерти впродовж останнього місяця, оголосити загальному. Вілізацію і роздати всім адекватним військово-зобов'язаним зброю, адже нашу армію можна реально потроїти протягом тижня лише за рахунок відставників, готуватися до всіх сценаріїв, у тому числі і до найгіршого, і розгортати другу лінію оборони у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській Запорізькій областях, звернутися до наших сусідів, країн-членів НАТО для того, щоб отримати від них реальну військово технічну допомогу, прийняти політичне рішення про референдум і зняти з порядку денного всі суперечливі питання. Щодо мови євроінтеграції, статусу регіонів і провести його реально одночасно з достроковими парламентськими виборами, це той набір антикризових заходів, які здатні змінити ситуацію, запевнив Віктор Балога. На Тячівщині водій 99-ки зіткнувся з деревом. У селищі Дубове правоохоронці встановили, що 29-річний житель села Калини Тячівського району їхав у напрямку рідного села. Водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, з'їхав у кювет та врізався в дерево. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. На Хущині заживо згорів чоловік. Після локалізації пожежі в селі Драгово у спальній кімнаті виявили труп власника будинку. Правоохоронці на місці події встановили що покійнику 63 роки. Зі слів сусідів, стало відомо, що чоловік останнім часом зловживав спиртними напоями та проживав один у хаті. Обгорілий труп, направили у прозектуру Хуської районної лікарні. Причина пожежі коротке замикання електромережі. Вогонь знищив дах та речі домашнього вжитку. Громадська рада відтепер офіційно діятиме в Ужгороді і відстоюватиме права людей. На черговій сесії Ужгородської міської ради. Депутати як не дивно, практично одноголосно затвердили громадську раду як орган, що буде регулювати проблемні питання міста. Члени ради будуть присутні як на сесіях, так і на засіданнях виконкому. Закарпатці сподіваються, що таким чином нова міська влада буде уважніше ставитися до звернень та прохань пересічних громадян. На черговій сесії Ужгородської міської ради, яка відбулась 11 квітня, затвердили громадську раду міста. Депутати проголосували практично одноголосно, хоча активісти зізнаються, що затятих регіоналів довго доводилось переконувати і пояснювати, що зараз це необхідний орган для роботи. Громадську раду визнали як офіційний консультативний орган, який буде в подальшому відстоювати інтереси людей. Як постійно діючо, безстроково. Органу влади, який буде діяти на громадських засадах, тобто робота не будеся оплачувати і буде забезпечити два основні завдання. Перше, це те, щоб всі рішення, які приймаються у міською -місько радою, відповідали інтересам закону, і друге, це те, щоб рішення відповідали інтересам громаді міста Ужгорода. Виконуючи обов'язки міського голови Ужгорода, Віктор Щедей наголосив, питання щодо узаконення громадської ради не відкладали, а тільки опрацювали для технічних та юридичних поправок і одразу винесли на порядок денний. Зараз члени громадської ради зможуть. Повноцінно брати участь у всіх сесіях, зборах, виконкомах та комісіях, ми зрештою створили громадську раду в місті Ужгороді. Головна ідея була, яка що є громадські, всі представники громадських організацій, вони повинні об'єднатися у громадську раду, яка повинна здійснювати десь контрольні функції, дорадчі, дивитися все, що відбувається в місті, можливо, свої пропозиції виносити, допомагати нам, тому що якщо громадськість підключається. Нам новій команді, яка прийшла сюди, набагато легше працювати. Громадськість міста тільки за те, щоб громадська рада була і працювала на благо жителів. кажуть, одна людина інколи не може вирішити ні комунальні питання вулиці, ні земельні, ні відстояти особисті. Тож довірять справу громадській раді залюбки. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до генпрокурора з приводу приватизації «Ужгородської корони і кінотеатру «Ужгород». Відповідний запит політик надіслав до виконувача обов'язків генерального прокурора України Олега Махніцького. Василь Петьовка наголошує, проведення приватизації готельно-ресторанного комплексу Корона у липні два роки тому відбулося через проведення конкурсу, в якому взяв участь фактично тільки один учасник фірма проект Готель Консалтинг. Створили цю фірму за кілька днів до проведення аукціону. Власне, проведення аукціону теж утаємничили, чим свідомо до конкурсу не допустили інших учасників. Крім того, була значно занижена оціночна вартість комплексу. Конкурсна ціна склала всього 8 мільйонів гривень при його реальній ринковій вартості 35-40 мільйонів. Схожа доля і у кінотеатру Ужгород. Наразі споруду приватизували разом із прилеглими до неї земельними ділянками. В результаті незаконного відчуження новий власник не провів жодних дій щодо подальшої реставрації будови. Це знову ж. Таки призвело до подальшого руйнування об'єкту. За задумом колишнього міського голови Віктора Погорілова, кінотеатр «Ужгород» та комплекс Корона, які знаходяться в одному кварталі, мали об'єднати в єдиний архітектурний комплекс в серці Ужгорода. Василь Петовка заради збереження історико-архітектурних об'єктів міста просить виконувача обов'язків генерального прокурора України Олега Махніцького ініціювати в найкоротший термін повторні перевірки правомірності відчуження міського майна та перегляд судових справ, а також негайно Заборонити проведення будь-яких будівельних робіт на цих об'єктах до вирішення справи по суті. Підвищення цін в країні вплинуло і на сферу послуг. В Вожоді довго не чекали і підняли таксу на проїзд у таксі. Тепер в обласному центрі мінімальний тариф у транспорті на вимогу становить 15 гривень на 3 гривні більше ніж тиждень тому. Водії і диспетчерські служби кажуть, це єдиний вихід працювати не в мінус, адже паливо дорожчає щодня. Ірина Вещук продовжить. Україна переживає важкі часи, дорожчує все харчі, одяг, побутові речі, життя. Плинула криза і на паливо. Бензин, дизель піднімається в ціні, як то кажуть, не по днях, а по годинах. Сьогоднішня ціна на ринку від 14 до 16 гривень за літр бензину. Солярка трохи дешевше до 14 гривень, враховуючи те, що ще кілька днів тому все було на гривню дешевше а місяць тому на цілих три або чотири. Так в Ужгороді саме через таке подорожчання мінімальний проїзд. В таксі збільшили на 3 гривні. Зросла ціна, і під час виїзду за місто. Ми зателефонували диспетчерським службам. Тариф змінено всюди. Зв'язку з поражанням бінзіна дірочка поднялася на 15. Подорожча, мінімальний тариф. Всюду піднялися тариф. Мінімальний буд десять гривень, два кілометра. Приватні перевізники прогнозують зменшення кількості клієнтів. Машини простоюватимуть, а люди пересядуть на велосипеди або знайдуть альтернативу у маршрутках. Водії кажуть, що ціна за проїзд росте і далі у відповідності до ціни палива. Піднімати стабільні розцінки, які діють в Ужгороді, багато років не хочеться, кажуть таксисти однак іншого виходу немає. Надія тільки на Європу. А бензин подорожчий, і набагато подорожчий. На 50%, 35-40% підіймості. Мусор. Де це? Що це за ціни? 15-50. Звісно, це зменшення. То дорого, а люди грошей то не мають. Якщо раніше мінімальний проїзд в Ужгородському таксі коштував 10 або 12 гривень, то зараз цілих 15. Заявили про подорожчання, і перевізники громадського транспорту хочуть продавати квиток у маршрутці за 3 гривні. Однак у міській раді кажуть, звернення розглянуть, але ціна поки буде незмінна. ВОО міського голови Ужгорода Віктор Щодей пояснює, що після першого подорожчання цін на маршрутки якість обслуговування не покращилася. Автобуси в поганому стані. Тому це питання будуть регулювати. Розглядаючи на комісії оце звернення, що вони хочуть підняти ціну, ми паралельно розглянемо питання якість надання послуг. Чи будуть норм... ну, більш себе ввічливо вести? Чи графік руху буде нормальний, щоб не маршрутка в день їздить, ввечері люди не можуть добратися, мусять таксі брати. На сьогодні відділ тарифів розглядає цю заяву. І одне хочу сказати точно: ніяких одномоментних підняття цін чи ще щось про це мова не стоїть, тому що є досить довга процедура. Це має бути і громадське обговорення. Автівкам, які мають вибір між бензином і газом, також буде непросто. Проїзд подорожчає і для них. Подорожчало і блакитне паливо. На газових станціях тепер замість 6 гривень за один кубометр доводиться платити до восьми, в залежності від місця заправки. Тож ті водії, які їздять на газових установках, також влетять в копійку. Експерти кажуть, таке коливання цін на паливо триватиме аж до виборів. Однак далі немає жодної гарантії, що ціни повернуться. Понеділок порадував нас і іншими подіями, тож про них далі у випуску. Невели порядок. Працівники ужгородських установ і організацій провели загальноміський суботник. Весняна стрижка на Міжгірщині овець залишили без пухнастої шуби. Святили і молилися закарпатці відзначили останню перед Пасхою вербну неділю. Занедбаних земельних ділянок в Мукачеві вистачає ідей щодо їх використання, ніби також. А от з коштами і бажанням іноді виникають проблеми. Та на випадку з полем, що поросло чагарниками в мікрорайоні Паланок, тут розгорнули активну діяльність для того, щоб подарувати дітлахам і дорослим сучасний спортивний майданчик. Що думають цього приводу мешканці району та яким цей майданчик бачать самі дітлахи, знає Ірина Грабко. Діти мікрорайону Паланок часто проводять на цьому полі свій вільний час, спілкуються, бігають, граються. Хтось живе тут нещодавно, а комусь ті пейзажі вже давно стали рідними. І не зважаючи на те, що до вигляду земельної ділянки ніби вже і звикли, молодь мріє, щоб тут був новий спортивний майданчик. В уяві малюють його таким гарним, незасміченим, і щоб там могли грати в футбол, хлопці. Ми хочемо, щоб тут збудували новий стадіон. Ми будемо тут приходити кожного дня із хлопцями грати у футбол. Я граю тут у футбол, там на менші площі. Ми хочемо, аби тут було ліпше. На цьому місці ніколи не було спортивного майданчика чи стадіону. І якби не саморобні дерев'яні ворота, важко було б здогадати, що сьогодні тут займаються спортом. Територія закріплена за 31-м училищем, що знаходиться неподалік. На цьому місці де йде зразу після воріть, зробляють недовго. Об'єм води, йомкості води велика. І та йомкость була дуже довго. Училище працювало, розширялося, мастерські стріжкіця строїли, домашні ся строїлися, все, все у буряках було, горна земля була. Потім, за словами місцевих, ця земля перейшла у користування військової частини, що знаходиться неподалік. Ну а згодом її знову повернули училищу. Є домовленості між громадською організацією рідне Мукачево і керівництвом училища про те, що Громадська організація візьме в оренду це поле. У зв'язку з тим, що вона є неприбуткова, ця громадська організація, то відповідно і передача даного стадіону буде проходити для громади району, мікрорайону Паланок. У планах ініціаторів акції облагородити території, створити кращі умови для занять спортом. Планується зробити на цьому місці такий спортивний майданчик для дітей, для дорослих. Для масових зібрань мешканців мікрорайону Паланок є надія в жителів мікрорайону і на те, що знайдуться тренери, які на громадських засадах тренуватимуть майбутні покоління. Молодь має велике бажання займатися спортом, бо я бачу, вони займаються, бігають і таких на маленьких майданчиках саморобних, і по під вікнами грають у футбол м'яч. А якщо є така територія, то чому б її не дати громаді, щоб використати її доцільно для того, щоб вони грали на доглянутих майданчиках? Жителі району готові також долучитися до створення спортивного майданчика, адже ідея їм до вподоби. Нашу знімальну групу пообіцяли також запросити ще раз, та вже тоді, коли все буде готово. Долучилися до прибирання в Ужгороді Влаштували загальноміський суботник. Він зібрав комунальників, депутатів, державних службовців і громадських активістів. Розділилися по вулицях, озброїлися віниками, совками і кожен на свою територію. Наводила лад і Мар'яна Мартин. У суботу Лопату віник і за роботу. Такий девіз цими вихідними взяли за озброєння у ужгороці. Загальноміський суботник зібрав небайдужих, яких виявилося чимало. Люди підмітають тротуари, збирають сміття. Такого масового прибирання давно не було в місті. Суботник розпочався ще вчора в Ужгороді. Вчора при виконавчих структур прибирали такі громадські місця. Сьогодні під'єдналися інші установи та організації. І приватні, і державні капушанська, зеньковецької, парк Воздушський робота кипить. Гілля сміття, весь бруд в мішки і на звалище. А от на проспекті Свободи не тільки стало чистіше, Активісти об'єднання жінки Закарпаття вирішили ще й прикрасити вулиці новими клумбами. Висадили три з половиною тисячі тюльпанів. Задумали клумби так, аби квіти на них цвіли, змінюючись аж до осені. Зараз милуватимуть оку тюльпани, потім сульфінії. Краєчки клумби оформили чорнобривцями. Прибирання кипить не тільки на центральних вулицях. У Озброєні прийшли любителі чистоти в мікрорайон Шахта. Представники громадських об'єднань «Щит» та молодіжна ініціатива «Ужгород» вирішили прибрати ліс. Ми сьогодні не мусор прибираємо, а міняємо свою ментальність і свідомість, і свідомість громади у кращий бік. Бо якщо ми не будемо мусорити, не треба буде прибирати. І тоді ці всі питання відпадуть. Ми маємо просто достукатися до, до наших сердець, до наших друзів, побратимів. В принципі, хороша погода і добре, бо це об'єднує. В такий тяжкий час мають бути речі, які об'єднують. Навіть такі прості елементарні, як збирання сміття. Маленька шестирічна Ія каже: мріє, аби було чисто. Бутилочки блебила. Ще ще прибирали. Ми що там прибирали, Щоб було чистенько? Щоб було чистенько. Кілька десятків мішків з пластиковими пляшками зібрали в лісі. Сміття вирішили посортувати. Ми зробили це, ніби розбилися як на команди. Двоє-троє людей. Три мішка це для загального такого сміття, різні там бумажки, упаковки. Потім Пластикові бутилки і скляні бутилки. От зараз ми будемо розбирати напевно де що є, щоб ну а наступного разу ми вже хочемо це вже більш організовано, щоб всі так робили, тому що тоді легше розібратися деяке сміття. Уже до вечора сміття прибрано, залишилось його вивезти. В місті вже встигли розчистити 14 стихійних сміттєзвалищ. До Великодня вивезуть з вулиць все сміття. Обіцяє виконуючи обов'язки міського голови. Відтак звертається до уж аби вони телефонували до відповідних служб і повідомляли, адреси, де теж є неприбрані стихійні Техніка в нас є, людський ресурс є, які це зроблять. Головне питання було це у паливі для автомобілів. Хай мешканці дають сигнали на аварійну службу мерії, дають інформацію про те, де ще є несанкційні сміттєзвалища, щоб ми до Пасхи максимально їх повивезили. Що весни вони залишаються без своєї пухнастої шуби. Як тільки на дворі тепла погода, на вівців чекає традиційна стрижка. Селяни кажуть, цей процес відповідальний та трудомісткий. Дуже важливо тварину не поранити, а тому за справу беруться лише професіонали. Бачили роботу справжніх майстрів своєї справи міжгірщини Наші журналісти для родини нині день важливий. Іншу роботу відклали на потім. Стрижка овець вимагає зосередженості та уважності. Кожної весни вівці стрижуть. Но, акуратно треба, щоб її не порізати. Все, тілої не порізати. Но, після вому збираємо, миємо, коли файна тепла вода, Но, просушуємо, а до зимою, коли вже маємо час, вже вільні від усяких польових робіт, то прясти треба. Селяни кажуть, стрижка увесь процес відповідальний та трудомісткий. Стригти шерсть потрібно якомога ближче до шкіри. Дуже важливо при цьому тварину не поранити, а тому за справи беруться лише професіонали. Використовують для цього спеціальні ножиці. Під час стрижки не забувають і про інші гігієнічні процедури. Педікюр тваринам робити також обов'язково кажуть. Селяни бруд та земля, яка збирається на копитах, містить мікроорганізми, які можуть стати причиною різних хвороб. Тому що там скопичується грязь, да, гніє, все, робиться о там. то треба чистити. Повний марафет одній вівці сільським перукарям вдається не вести приблизно за годину. Як правило, тварини не пручаються, адже всі процедури безболісні. <звук> Стрижуть увесь зазвичай після благовіщення. Селяни кажуть, після цього свята весна вже вступає в свої повні права. Відтак тварини не замерзнуть. А з одної вівці можна злізати до двох кілограмів вовни. Це 10 пар шкарпеток або одна гуня. Колись накидка з овечої шерсті була звичним одягом для жителів гірських сіл. Гуня зігріє навіть у лютий мороз. Нині її одягають хіба що на різдвяні свята. Це є гуня, це в давні часи, діди, прадіди носили взимку. Від морозу є. Якщо гуню туристи купують як сувенір, шкарпетки, кофти та безрукавки з овечої шерсті носять залюбки. кажуть, натуральні вовні синтетичних аналогів просто немає. Це так розчинається процес, такі п'ядіння. Ну, Наприклад, поп'ядемови, змотуємо в матки ззов'ями із... у клубочки і розсідаємо плести, в'язати носки, свитри. Селяни кажуть, доглядати за вівцями зовсім не важко. Головне свою справу любити. Інша річ, якби була хоч якась допомога від держави, тримати тварин було б не так затратно. Прошлого року казали, що буде дотація, та й ми здали документи. Ну та не не було, не вийшла дотація, щось не знаю що. Ну, наскільки це клопітка така робота, що і треба з, з тим робити і мучитися і все навіть ну, блаво би було, ну, бо щось не було. Якщо та де треба, якщо б була піддержка якась, це може розширювати має, роз, збільшувати стаду, ну, то щось би може. Збільшувати стадо родина поки не збирається. кажуть раді тому, що мають смачна бринза завжди на столі. Люті морози також не страшні. Головне для них зберегти прадавнє ревесло. Вона завжди передує пасті. Вередна неділя для закарпатців особливе свято. Цього дня під час освячення гілочок верби можна почути не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. У народі вірять у цілющу та у чесну силу освяченого гілля, а символічне биття оберігає від хвороб. Цього дня в церквах було особливо зелено. За тиждень буде в нас Великдень. В церквах освятили вербу. Це свято життя, вербна неділя. Ми взагалі раді радість приносить свято це дітям, нашим внукам, всім, хто зараз був в цій церкві. Чекаємо з нетерпінням з Божим благословенням Пасхи. На богослужіння у греко-католицький собор зійшло скілька тисяч вірників. Хто не вмістився в церкві, став на дворі. Всі радісні у кожного в руках гілочки, як називають у народі котиків чи шутки. Не зважаючи на піст, цей день прийнято вважати святом. Ісус Христос входить в Єрусалим, наші гроб'яти, і стелять перед Ним квіти, зато ми і квіти пальми даємо, а й свою одяг. Радість велика, бо Христос наш Спаситель. Наші предки здавна вірили, освячена в церкві, верба має цілющі властивості. За традицією кілька освячених гілок садили на городі, щоб просла Богові на славу, а нам людям на вжиток. Решту несли до хати і ставили на покутті під образами. Китиці свяченої верби сипали і у стайні, аби худоба велася, кидали у став, щоб риба плодилася. Деяких прикмет дотримуються, і сьогодні знаю, бабки розказували, що коли погода погана, коли гримить. То треба ото оточі віточку, і тоді і не так страшно, і, і якби ну таке таке повір'я. Не я б'ю б'є. За тиждень-великдень вигукують дітлахи, б'ючи один одного освяченими гілками верби. Нічого дивного, вербна неділя. Традиція, зустрічаючи дорогою з церкви знайомих, легко їх бити і промовляти ці слова, збереглась і сьогодні. Отець Іван пригадує, імпонувала така традиція і йому, коли був дев'ятирічним хлопчиною. І я коли був хлопчиком, то таким сестру швакнув. Нас шутку називали тоді, але. prinašala to radost, je ona ne plakala, ampak z olepko zasmrti tebi, radostno, da en drug pozdravite iz sijem nediljo v Vetkov, radostjo naj bude caj blagosloven in ja gospodne. Каже, якщо така традиція радість приносить, то хай і залишається, а Бог благословить. А от сім'я пана Валерія тільки почала вивчати церковні традиції. Кілька років тому переїхала на Закарпаття з приїздом і почали ходити до церкви. Відтак тільки дізнаються про звичаї свята, але вже мають власні сімейні традиції. Ми таких предметів не знаємо, але ми приносимо до хати і розкладаємо в кімнатах. Хто не був в цю неділю в стерки, намагаємося дати гілочку, щоб їх теж життя тривало в них, освітляло, розкривалося. І, хоч вербна неділя свято, коли люди святкують вхід Ісуса Христа у Єрусалим, не варто забувати попереду страсний тиждень. Духовні отці кажуть, цей тиждень варто обмежити себе у гулянках, концертах і не скупитись на молитву. Адже за тиждень Великдень і святкувати Воскресіння Господнє треба із чистою душею та тілом. Вівторок принесе нові події, тож зараз коротко про них в анонсі. Дорожнє інспектування. Даї та активісти перевірили стан автошляхів спільними зусиллями. Завдяки журналістам М-студіо ужська родина вирішила свої проблеми. Чи здорові легені закарпатським ромам робили флюорографію? На цьому ставимо крапку. Більше інформації на нашому сайті. Я бажаю вам триматись і берегти себе. Побачимось.